Як все ж таки відноситись до ресторанного бізнесу в теперішній час, чи як до е, якогось культурного прояву, чи до дозвілля, чи до відпочинку, чи просто як до м, закладів громадського харчування?
Ну, як... Е, Питання в тому, що, в принципі, в Україні наразі і ще до е, повномасштабного вторгнення, і там е, ще раніше, ну, тобто і сьогоднішній день, е, це не про просто поїсти.
Їмо і все.
Тобто завжди ми йдемо в ресторацію, коли нам не хочуть не просто поїсти, ми не закриваємо потребу поїсти в першу чергу. Здебільшого, і ця, ця, ця культура, ця культура просто, типу, задовільнити свої,
Привід.
Відвідування, та?
задовільнити свої потреби в плані їжі, це на другому плані в Україні. Тобто, якщо там, якщо, якщо подивитися там на ринок їжі в тому ж самому Таїланді, там вдома не готують.
Вийти з хати.
По простій одній причині. В них маленькі жилплощі, в них там немає навіть кухні, тобто вони економлять собі на кухнях для того, щоб мати спальню, а їдять вони на своїх вулицях, тому такий відомий, популярний тайський там формат вуличної їжі, бо їх там дуже багато, вона там дуже дешева, і, і, і людям просто там харчуватися. В нас такої культури ще немає, вона набуває е, за рахунок якихось простих там закладів, таких так званих там бістро і так далі. Там та ж сама, ну, Пузата хата, давайте візьмемо, ну, е, закриває потребу поїсти в прямому.
Та я, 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 я в черзі стояв в Макдональдс і поки так довго стояв, що прикусив.
Пішов Пузату хату. От. Є, звичайно, є, звичайно, заклади, які, ну, от, які там ми от, от відкрили буквально там в вересні, е, який великою своєю складовою е, має, власне, якийсь подієвий характер, та? Тому що там є, там є сцена, там є можливість щось робити.
Mm.
Е, і, власне, але ми підходимо до форма, формування якоїсь там тої ж там культурної програми, щоб на першому місці стояло слово все-таки культура. Тобто, щоб несло якесь зерно е- світу. Тобто, це різні формати. Якщо ми там, є у нас і музичні формати, але ми кажемо, давайте без е- е- гей-гай якусь акустику е- зробимо, щоб чисто кайфанути від музики, тому що музикантам зараз теж не просто, їм треба якийсь...
Але ти скромний, ти не договорюєш. Я бачив ваші реклами і бачив відео з ваших подій. Не тільки у вас культура стоїть на першому місці, ви ж і допомога у вас там стоїть.
Е- ми зразу, коли...
Кожен вечір приносить щось для Зе Се У, правильно?
Так, коли ми відкривали заклад, ми зразу е, розуміли, що спонсор будь-якого, що відбувається е, в Україні зараз доброго, це є Збройні Сили України. Вочевидь, що ми не можемо забувати про це ні на секунду. І крім е, прямих е, бенефітів державі у вигляді податків і то, що економіка працює як якийсь механізм, тобто в якій задіяні, як ви вже сьогодні обговорювали, і ті, хто виробляють продукцію. Тобто ми стараємося вибирати продукцію максимально локального виробництва, тобто то, що тут біля, біля Львова, на, і це, це дуже, насправді, дуже працює.
Зосереджено, да, на, на території, так. Да.
Тому я, я закликаю всіх максимально дивитися на те, де виготовлений продукт, читати його і підтримувати. Я в першу чергу прошу підтримати маленьких виробників, таких як ми. Я за себе кажу.